Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску неймовірний Довбик. Артем переписав історію та встановив рекорд Жирони. Трубін влітку залишить Бенфіку. Українець перейде до топ-клубу. Заміну вже обрали. Барселона офіційно звільнила Чаві з посади головного тренера. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Керівництво Барселони вирішило долю Чаві. сорокачотирирічний фахівець покине команду по завершенню сезону. Про це каталонський клуб повідомив на своєму офіційному сайті. Поєдинок з Севільєю стане останнім для Чаві на чолі Барселони. Еф ка Барселона хотіла б подякувати Чаві за його роботу тренера, яка стала продовженням безпрецедентної кар'єри гравця та капітана команди, і бажає йому всього найкращого. Чаві Ернандес проведе свою останню гру на посаді головного тренера цієї неділі в Севільї, йдеться у офіційному повідомленні. Найіронічніше в цій історії те, що в квітні фахівець разом із керівництвом провели прес-конференцію, де було оголошено, що Чаві залишається головним тренером Барселони. Та потім, як повідомляли іспанські ЗМІ, президент каталонського клубу Жуан Лапорта розізлився на дії наставника і вирішив його звільнити. Очікується, що новим тренером Барселони стане Ганс Дітер Флік. Про його призначення мають оголосити після поєдинку з Севільєю. Європейський клуб хоче отримати українця якнайшвидше. Як інформує Фанатік, семиразовий чемпіон Туреччини Трабзонспор планує здійснити трансфер форварда Валенсії та збірної України Романа Яремчука якомога раніше, щоби команда могла розпочати новий сезон із підсиленою позицією нападника. Шансів на те, що українець залишиться в іспанському клубі, майже немає. Раніше повідомлялось, що Яремчук зацікавив Лас Пальмас. Однак найбільше зусиль для підписання Яремчука докладає саме Трабзонспор. Наразі турецький клуб йде на третьому місці у Суперлізі. Голкіпер португальської Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін став головним кандидатом на перехід до мюнхенської Баварії. Однак у німецького клубу з'явився серйозний конкурент у боротьбі за гравця. Бенфіка погодиться продати влітку Трубіна, повідомляє Оджого. Анатолій Трубін став одним із лідерів Бенфіки цього сезону. Португальська команда до останнього боролася за чемпіонський титул у своїй лізі, але зрештою програла його Спортінгу. Влітку керівництво клубу доведеться продати деяких гравців, серед яких може бути українець. На двадцятидвохрічного воротаря претендують одразу три європейські гранди. Примітно, що всі вони влітку призначать нових тренерів, і на трансфері Трубіна наполягають керівники цих команд. Головним претендентом на українського голкіпера була Мюнхенська Баварія.
яка шукає довгострокову заміну Мануелю Нойєру. Однак до боротьби за Трубіна включився й англійський Манчестер Юнайтед. Також відомо, що Анатолія цікавить туринський Ювентус. Бенфіка хоче отримати за свого футболіста щонайменше сорок мільйонів євро. Німецький та італійські клуби хочуть вступити у торги за Трубіна, але Манчестер Юнайтед готовий компенсувати португальцям вартість українського футболіста. Наша національна команда – одна з наймолодших на чемпіонаті Європи. Збірна України має виходити у плей-офф турніру. Голова Української асоціації футболу на зустрічі з журналістами високо оцінив роботу головного тренера національної команди Сергія Реброва і сподівається, що наша збірна після групового етапу вийде до плей-офф турніру. Гадаю, це один із здобутків нової команди, яка прийшла в УАФ, розповів Андрій Шевченко. Сергій Станіславович блискуче виконав роботу, вийшли з групи і змогли потрапити до фінальної частини, опинившись у складній ситуації в плей-офф. При цьому на Євро дві тисячі двадцять чотири команда буде однією з наймолодших. Збірна України у відбірній групі посіла третє місце, поступившись англійцям й італійцям. У плей-офф наша команда завдала поразок Боснії і Герцеговині та Ісландії, забиваючи переможні голи на останніх хвилинах матчів. У груповому турнірі Євро дві тисячі двадцять чотири збірна України зіграє з Румунією, Словаччиною та Бельгією. двадцять четвертого травня відбувся матч останнього тридцять восьмого туру Ла Ліги дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири між командами Жирона та Гранада. Гра завершилася з рахунком сім нуль на користь господарів. У старті Жирони вийшов український форвард Артем Довбик, який відзначився хет-триком та одним асистом. Артем Довбик завершив сезон чемпіонату Іспанії з футболу з двадцятьма чотирма голами та побив клубний рекорд результативності за один сезон Ла Ліги. У сезоні дві тисячі сімнадцять дві тисячі вісімнадцять Ла Ліги уругвайський нападник Крістіан Стуані записав на свій рахунок двадцять один результативний удар за Жирону. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!